Всім привіт! Вітаю на каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні день я розпочинаю з кухні. Друзі, готую їсти. Думала, думала, що вже готувати, не знаю. І згадала, що я ж відкрила цілу трьохлітрову банку огірків. Треба мені їх використати. І думаю, зварю, наверно, ой, зроблю я олів'є. Зараз йти купляти колбасу не хочу. Ну, достала я домашнього бройлера. Ось, друзі, такий він у мене невеликий, середній, можна сказати. Виріжу з нього зараз груднину, обварю і буде в мене олів'є з куриним м'ясом. А також ще поділю бройлера я на три частини. Ось виріжу окорочок, зроблю два рулета. Я ці рулетики, друзі, обожнюю, завжди готую на свята. Вони гарно виглядають і з різними начинками. Можна і з курагою, і з сиром, і огірком, і морквиною. Ну, хто що хоче. Чорнослив також. Дуже вони смачні і мені подобається. Ну, можна робити і з груднинки. Ну, зараз, так як я буду груднинку використовувати в олів'є, ось вже поставила варити картошку, моркву, яйця. Картоплі поставила побільше, бо Рома мене любить мундіра. Ось, отак. А спинку і крильця, шийка підуть у мене на супчик з лапшою. Такий легенький, і також в мене дуже його всі полюбляють. Ну що ж, буду я розбирати курочку. Так, спочатку виріжу я корочки. Не дуже великі вони. Обережно. Так, поки складу сюди. Будуть рулетики замість ковбаси. Ковбасу не купляємо. Хочу на Пасху зробити я домашню ковбасу. Але треба купити оболочку, кишки. Я не знаю навіть, де їх взяти. Дивилась в інтернеті, що є, можна заказати спеціальні магазини. Не знаю, а може десь на базарі продаються в м'ясному, треба запитати. Не дуже велика грудинка. Нічого. Ми в олів'є більше додамо картоплі. Це ж таке домашнє, не святкове. Такі дві груднинки, не дуже здорові. Нічого. Поставимо зараз відварювати, довариться картопля. А це зараз розріжу і піде на суп.
Можна відрізати зразу крильця. Наварить уже їсти, та, можливо, завтра не буду нічого готувати. Ох, як це виматує кожного разу щось вигадувати. І хочеться не дуже, щоб і дорого. Добре, друзі, коли тримаєш птицю, бо дуже виручається. Не треба йти купляти м'ясо. Раз, два до морозилки і є що приготувати. Ну, ось так. Це буде в мене такий суповий наборчик. Це на олів'є, а це два рулетика. Зараз будемо робити. Так, відложу я і виріжу. Треба вирізати оцю кісточку. Так, як мені зробити? Мені не заважало. І буду вирізати. Юра ось мені нагострив ножі, боже, як лезо. Я не професіонал великий. Це м'ясо. Так, треба суставчику. Може, ти, Юра, зможеш обрізати?
Давай я попробую.
Та ні, не надо.
Чого?
<laughs> Я не довіряю.
Не довіряєш? Давай я спортю.
Ні, я сама. Да.
Сама роби.
Сама зроблю.
Не спіши.
Виріжу,
Не спіши, щоб не порізалось.
Та все добре. Так. Гарненько буде. Надо було більшого бройлера дістати, та це у суп піде кістка. Ось, бачу, як добре. Нічого не відходить.
Більшого достанемо на Пасху.
Да, тоді там більше окорочок. Так. Ну, це піде на суп. Ось так, друзі. Тут ще обріжу трошки, бо хрящик залишився. Легенько.
Все. Шкурку не знімаємо, буде з шкурочкою. Поки сюди і втору вирізаємо аналогічно. Так. Ну що, зараз я їх відіб'ю, замариную. Постоять вони хвилин 30 і вже будемо скручувати. Якраз і моя морква довариться, бо я планую робити морква, сир, в мене ж теж є свій. І один буде окорочок у мене з сир морква, а вторий окорочок у мене буде сир і огірочок маринований. Так, потрібна мені харчова плівка. Зараз відіб'ємо трошки. Ой, руки мокрі, бачиш. Треба було витерти, я не витерла, нічого. Беремо досточку, <laughs> молоточок. І легенько відбиваємо. Ти трошки далі, бо буде гукатися. Ой. Так. Які красиві. Окорочок вже дешевший, ніж філе. І зараз я зроблю маринад, промаринуємо. Маринувати я буду майонез. Можна, хто не хоче майонез, можна використати, господи, сметану. А де моя для чеснику? А, ти не пам'ятаю?
Не пам'ятаю. Ти ж обирала. Нашла?
Да. Так. Давлю чесничок, я тут штучок Юра чистив, скільки штук?
7 чи 8. Я не пам'ятаю.
Ну, більше чесник є.
Да. Думаю, начищу, щоб сказала, що не хватає.
Ну що ж. Так. Ложечку. Це чесничок.
Ну, достатньо, скільки там. Так, ложка велика столова, бо ця в мене трошки поменша ложечка. І додаю паприка в мене. Хто хоче, може зразу на рулетик. Куркуми трошки на глаз. І чорний перчик. І ще соль нам потрібна. Сіль. І трошки солі. Перемішуємо. Це я багато навіть не робила. Думаю, що розмащую м'ясо. Так, розподілимо на дві зразу ж. Нормально. Якраз. І все. Зараз я перенесу на тарілочку. Так. Щоб промаринувалися хвилинку. Так, друзі, зараз буду скручувати я рулет. Для того, щоб зв'язати нам рулети, потрібна нитка. Ось у мене така червона, звичайно, кого яка є. Так, ну що ж, з Богом розпочнемо. Так. Ставимо начинку. Перший який буде? Морква. Тут трошки дліна. І сир. Так. І скручуємо. Можна це фольгою робити. У мене фольги не знайшлось, закінчилось. Так. Тепер треба зв'язати.
Ось такі, друзі, скручені рулетики. Потім ми ниточку знімемо, коли спечемо. Я буду запікати їх у рукаві, можна у фольгі. Переношу. Ось так. Зараз зв'яжу. І ставимо до духовки, розігрітої на 200 градусів, на хвилин 40. Все, закінчила я своє приготування. Зараз вам покажу, що в мене вийшло. Ось, друзі, олів'є зробили так добрячий судочок. Таке смачне вийшло. Мені навіть більше подобається з куриним філе, чим з ковбасою. Правда, без горошку. Нічого, буде у нас таке. Спеклися мої рулетики, вони ще тепленькі, але зараз я вам попробую розрізати, показати. Краще, щоб вони охололи зовсім. Вже я зняла нитку. Ось такі вони получаються. І ще, друзі, в мене тут супчик такий з лапшичкою. Будемо зараз обідати. Так, ну що, попробую я розрізати, показати. Ось такий він всередині, ну він ще гарячий, краще його різати холодним. Але на смак дуже смачний. А зараз я ще цей з морквою розріжу посередині, бо якщо край буду різати, розпадеться. Там у нас вийшло. Ось так. Збиралися ми сьогодні ще поїхати на кладовище, прибрати на могилах у батьків, але дощик змінив наші плани, <laughs> знову розпочався такий невеличкий. Тож ми нікуди не поїхали, а проїжджали по вулиці і на шляху заїхали до дядька Васі з тітю Ірою, вон <laughs> виходять.
Ко, що там, ко? Ко.
А?
Друзі, ко це по-болгарськи буде що, так?
Белочка, это ваша белочка? Ваша белочка.
Та наша.
А тот, что у меня укусил за задницу.
А ще є шрам у вас?
Нету его уже где-то.
Да, какой шрам.
<laughs>
Хорошо, что не там не достал.
Зубы остались. <laughs>
А ось я вчора тільки розповідала про вашу лісницю, яку ви зробили.
Зніми зблизька.
А, ну, иди поближе посмотри. Могу ее выставить так немножко сбоку. Тоже я робил.
От всі кріплення, всі, от, всі на болтах.
Все на болтах.
Ступеньки, всі.
Класно.
Все зв'язано на болтах.
Ага.
І тут на болтах, все на болтах.
Та добре, я ж брала у вас, чистила виноград.
И вот это... А?
Ми ж брали її завжди, коли чистили виноград тут.
Вот это все я тоже делал.
А, да, для квітів. А це що, от бочки чи от чого це?
Не, это от бойлера.
А, от бойлера, да.
От бойлера.
Прогреватели воды.
Ага.
Бройлер. Бойлеры.
Бройлер. <laughs>
Да, ну сейчас еще цветочков нет.
А тут, скажи, <clears throat> выпили вино и сделали цветочный.
Мы поставили клубнику.
Ага, да.
Это
А це ви клубничку посадили?
І два дети.
Буде у вас прямо...
А ну еще сейчас, секундочку.
это уж везде. Петунии.
Тоже моя.
А ну покажіть ще роботу.
Клубника.
Що ти ще покажу?
Це ви видивились в Ютубі, да? Як сажають клубніку.
А?
Подивилися в Ютубі, як клубніку сажають, да?
Да, да.
Ну, видишь, как хороший ютуб.
Угу. А що буде гарненько спадати так?
Ну сейчас цветочки петунии.
Так, розу это не обрезают?
А то ви що посіяли? Що сіяли тут у стаканчиках у вас?
А розу не
Нет. Ну, а в грядках где-то мехай, где-то был.
Це ви петунії висіли, тір?
Это рассада синий и баклажан.
А, перч.
Короче, синий баклажан и перец.
Ага.
Еще не вышел. Ну, надо тепло, оно же не
А вот этот цветочек я...
О, дивіться, що дядько Вася несе.
топим так.
Що це? Ага, це петунії тут можна висадити, да?
Вот что. Да, петунии и все, что хочешь.
Ага.
А, да.
Надо было, когда
А це з чого?
Труба.
цветочек.
Труба обыкновенная для канализации.
А, труба як
Обыкновенная, да.
каналізація, да?
Да.
Ага.
Леечка для поливу.
Это лейка для полива.
Ага.
Тоже в ютубе видели. И дядя Вася делал.
Бачите, це для поливу. А ви висаджували тут? Я не бачила.
Конечно, садили.
Да, уже 2 года.
Було, да? Були петунії
Было,
Уже 2
росли?
конечно.
года.
Ну, там он стоял.
Петунии, а внизу были
Так
А,
огурцы.
красиво. Ну, у меня еще нет было, да.
і огурці були там?
Да, вот тут три, раз, два, три, три корня огурцов было.
<laughs> Класно.
Сразу первый год поставила огурцы.
10 банок закатали.
А, ну.
10 банок закатали или больше. <laughs> Огурцов.
Нет, мы убрали огурцы, потому что они начали ползти, а тут собачка одна, вторая. Мы убрали.
А цветочки были, цветочки так красиво цвели,
Угу.
Вот это все.
петуния.
Зробіть мені таку.
А?
Петуния была, да.
Надо трубу дати вам, і ви мені зробіть.
А воду сверху наливаем
Зробите мені таку?
Вот такую
в леечку.
Да.
могу.
В леечку.
Є, Юр, тебе труба десь?
У нас на чердаке есть такая торба, только надо, чтобы ты мне сделал вот эти отверстия. А ножки я сам сделаю.
Он нагревал.
Вот.
Деревянная такая клейка, такое, свату Мишку правящий. Старшей невестки папа делал.
Что ты сейчас пол гаража вынесешь?
Ага. Женин папа. Да.
Конечно,
На дірнік
Теперь
будет взять.
не посидите.
там все
Я ей говорю, давай два куста винограда
<laughs> Деревек.
загаснет, все, потом раз.
посажу и пусть идет. А если будет дождь, зайдем.
Да, там холодно, прохладно, в подвал зайдем.
А если солнце будет, то пиздец, да.
Если
Дай мамину.
А в підвалі саме лучше.
да им закон,
Там прохолодно.
А в подвале есть еще три бутера по три ведра такое.
да.
Ой.
Чтобы было здоровье, чтобы был самое главное мир.
Сейчас до новых встреч.
Ага.
Що ж, друзі, дякую, що були з нами.
Че,
Дякую, що дивились. До наступного відео.
Сейчас.
До побачення.